До болючих точок Путіна. Перша – це страх, що Трамп таки перейде від погроз до реальної передачі Україні далекобійних засобів. І дуже цей страх наочний. Звідки ми про це знаємо? Від самого Путіна, по суті, адже остання розмова з Трампом відбулася саме з його ініціативи. Про це прямо сказав його помічник із зовнішньополітичних питань Юрій Ушаков.
Я могу сказать, что разговор состоялся по нашей инициативе.
Тож план Трампа спрацював, звісно, йому в голову ми не заліземо, але дуже ймовірно, що він і не планував передавати ніякі томагавки. Хоча раніше сам заявляв, що у Міністерства війни їх дуже багато і було б добре частину з них передати Україні. Зрештою, суть проста – взяти щось дуже потужне і розпіарене і пригрозити цим Путіну. Якщо мир через силу, тоді треба її або показати, а якщо навіть не показувати, тоді хоча б нею пригрозити. І це давало результат. Путін почав згодовувати Трампу ілюзію готовності поступитися частинами Запорізької та Херсонської областей в обмін на Донбас. Вже на етапі розмови Рубіо з Лавровим стало зрозуміло, що жодної гнучкості в позиції Кремля від одних погроз не буде. Для того, аби її добитися, твітів на кшталт «настав час укласти угоду, зупинитися там, де вони зараз, нехай обидва оголосять перемогу, а історія розсудить» недостатньо. І знову ж таки, навіть санкцій проти Лукойла і Роснефті теж недостатньо. Хоча, звісно, нам приємно, а російській економіці боляче. Та все ж, доведеться перейти від погроз далекобійності до дії. При цьому неважливо, чи Трамп вважатиме, що до застосування ракет не дійде, бо Путін, мовляв, злякається. Він не злякається, він і далі думатиме, що всіх переграє, але коли на черговому колі трампівської дипломатії американські ракети почнуть прилітати по глибоким тилам аж за Уралом, способів впливу на позицію Путіна у Трампа з'явиться набагато більше, ніж зараз.